Математика за шістдесят секунд. Мультитест дві тисячі двадцять три, завдання шість дванадцять. Обчислити. І маємо ось такий логарифмічний вираз. Логарифм десятковий тангенса одного градуса помножити на логарифм десятковий тангенса двох градусів і так до логарифма десяткового тангенса вісімдесяти дев'яти градусів. Десь на якомусь етапі зустрінеться логарифм десятковий тангенса сорока п'яти градусів. Тангенс сорока п'яти градусів дорівнює одиниці. Отже, буде логарифм десятковий одиниці, а логарифм е, одиниці за будь-якою основою – це нуль. Тобто один із множників буде нуль, то увесь добуток буде нуль. Відповідь нуль.